Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас одинадцяте <clears throat> листопада двадцять п'ятого року. З трьох часов ночі йде дощ, от, і не перестає. От. Значить, сьогодні парафініруємо, парафініруємо наші чубуки. От. Значит, попарафинировали. Вот. Потом надінемо на них е, мусорний пакет, завернемо все, намочимо вологу тряп, тряпочку таку, завернемо вологу тряпку. Потім ще один е, мусорний пакет. От, і в холодильник на нижню полочку. От. Васильевна, ти сюди не ходи. Тут горячий воск. Рука попадет, больно будет. Ты туда ходи. <clears throat> А ми вчора подвійне свято було. От. Так що з подвійним святом. З Днем винороба, виноградаря і ті, хто служив ще в міліції. Будьте здорові!